Доброго ранку ще раз вам, любі наші. Це Ranok na Tysi, прокидайтеся разом з нами. Як ви бачите, ми вже з Катею не самі. До нас в гості завітав Михайло Шелемба, політолог. З ним ми зараз і поспілкуємося про вибори та їх результати. Михайло вчора вже дві години брав участь у нашому марафоні, і ми його, можна сказати, перетягнули сюди до нас. Він практично <laughs> також не спав. Доброго тобі ранку.
Доброго ранку.
А ми раді тебе вітати. Скажи, будь ласка, як тобі перші результати виборів? Уже оброблена, ну, невелика, але, здається, мені п'ятнадцять відсотків на ранок уже було. Правда? І як тобі результати того, що ми зараз бачимо?
Ну, в принципі, рано ще робити висновки саме з результатів, ті, які показує Центральна виборча комісія, тому що ще оброблено дуже мало протоколів, але можна е, спиратися на екзитполи, які так чи інакше, в принципі, в, в кінці показують нам загальну картину, яка є вже потім, коли вже оброблені всі протоколи, все вже, в принципі, вирішено. Тобто, ну, ми маємо е, сім партій, які пройшли до Верховної Ради, це вже є однозначно, в принципі, екзитполи це показують, хоча, можливо, там певні будуть зміни, але я думаю, все ж таки буде сім. Тобто ми маємо дві політичні сили, які набрали найбільше е, кількість голосів. Тобто з цих двох політичних сил ми будемо і бачити формування парламенту, це блок Порошенка і Народний фронт Арсенія Яценюка, нинішнього прем'єр-міністра. Ми бачимо, що е, до парламенту е, не проходить комуністична партія, це ми бачимо вперше. Це радує, тому що, ну, як Ленін впав, то так впала і комуністична партія, але за волею українського народу це дуже сильно радує. Водночас ми бачимо, що проходить опозиційний блок, але я думаю, що е, сам факт виборів, який ми зараз маємо, був передумовлений тим, що ця політична сила все ж таки потрапить до парламенту, тому що в її списку досить такі е, популярні політичні прізвища, які, в принципі, не уявляють свого життя без політики, і якось, щоб в той, вони були в нинішньому складі парламенту, і вони, в принципі, не могли погодитися на рішення те, щоб були проведені вибори, якби вони не були впевнені в тому, що їм вдасться потрапити до Верховної Ради вже наступного скликання.
Результати екзитполів були для тебе несподіванкою, чи, можливо, ти ставив на інші партії?
Результати екзитполів, так, було несподіванкою в тому питанні, що я не очікував такий великий результат Народного фронту. Ну, це зрозуміло через те, що ця партія почала формуватися з нуля, і це, ну, проводилося буквально в останні два місяці, тобто тут вони тільки набирали, тільки-тільки продовжували набирати свої голоси.
Очікуваним було, хоча ну, мало хто в це вірив і мало хто на це звертав увагу про те, що е, радикальна партія все ж таки з такого їхнього величезного відсотку ну, опуститься так низько, але в цьому дуже вміло працював і канал один плюс один, який щодня робив все для того, щоб їхній рейтинг падав. Ну і компанії всі, в принципі, зводились до того, щоб опустити радикальну партію. Ну, все інше, в принципі, є закономірно. Я очікував те, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» потрапить до парламенту, хоча до цього ставилися скептично. Зрозуміло було, що нинішня партія, яка є в Верховній Раді, буде забезпечувати собі те, щоб вона мала хоча б якусь присутність у Верховній Раді. Ну і низький рейтинг «Батьківщини».
Чим це, це пояснюєш? Чому?
Ну, «Батьківщина» зазнала такого переформатування, в неї абсолютно нова команда, багато людей.
Це мало б зіграти їм на плюс, я так думаю.
Ну, це недосвідчена команда, мається на увазі, це молоді люди, які ще не вміють проводити, ну, вибори, мається на увазі, в них немає на місцях потужних команд, потужних груп, які б здатні робити вибори. Велика кількість тих, які були в блоку Юлії Тимошенко і відігравали там важливу роль, перейшли в Народний фронт Арсенія Яценюка. Тобто тут це зіграло таку собі негативну роль. Плюс їхній лідер останні місяці, тобто останні місяці після президентських виборів, взагалі зник із політичного життя країни. Ну, це і зіграло, це такі фактори, які зіграли на те, що в них такий низький рейтинг.
Ти знаєш, ми... А, прошу.
Я хотіла запитати, як ви можете прокоментувати таку низьку явку по всій Україні на виборчій дільниці? Здавалося б, коли як не зараз, надзвичайно важливо голосувати і...
Ем, ну, це мене, можливо, як не політолога, просто як людину дуже сильно засмучує через те, що ми маємо таку критичну ситуацію в державі. Ми мали безліч таких подій, які викликали стурбованість у всій країні, а в кінці ми прийшли до того, що людям просто абсолютно не цікаво сам виборчий процес, тому що е- демократія і сама ґрунтується на тому, щоб приходити на виб-, на вибори, для того, щоб через вибори керувати країною. Не, не потрібно постійно брати і збирати Майдан. Один, другий, третій. Треба просто прийти на вибори і зробити свій вибір, сформувати свою владу. А в нас, в принципі, завжди перед виборами, це, напевно, і на руку самим політикам, створюється така е, ілюзія того, е, такої зневіри. Немає з кого вибирати, та, всі вони одинакові, для чого ходити, і так буде так, як є.
Всі вони одинакові.
А потім ми приходимо до майданів і щось намагаємося змінити. Тобто треба вже культуру виборів у нас виховувати. Тобто в нас є вибори, і треба саме на них змінювати країну і будувати нову країну.
Ну, не можна казати це про всіх, адже ми з Катею згадали, що все-таки у Львівській області проголосувало більше сімдесят відсотків людей, а також багато проголосувало у Тернопільській, Волинській, Івано-Франківській області. Ну, а от Закарпаття чомусь не вперше, не на цих виборах, а майже постійно, відколи ми здобули незалежність, показує дуже низьку явку виборців. От я навіть пам'ятаю, що найнижче постійно була Донецьк, Луганськ, Закарпаття, ну і потім інші.
Одеса.
Чому так? Чому ми такі аполітичні?
Ну, завжди, в принципі, в Закарпатті була така низька явка, тут нічого такого особливого немає, якщо брати загальну картину. Але якщо брати нинішні вибори, то взагалі Закарпаття показало взагалі низьку явку. Ну, я колись прогнозував те, що вибори будуть нудними, воно так і сталося, в принципі, нудними.
Дуже.
Вони і стали і під час голосування, тобто люди не пішли на виборчі дільниці, пішли тільки, до речі, якщо брати на ті округи, які залишалися цікавими в плані боротьби, тобто Ужгородський округ, <clears throat> шістдесят восьмий, де велася боротьба, і сімдесятий округ так само, де не було, в принципі, ще зрозуміло, ну, тобто не в партійному плані, а в плані мажоритарному, хто стане переможцем. І там, де все ж таки зараз можна ск-, ну, можна говорити відкрито, там, де був, проводився підкуп виборців. Тобто всі ми розуміємо те, що поки що Закарпаття ніяк не може відмовитися від цієї технології підкупу виборців. Але, ну, звинувачувати в цьому самих же самих політиків чи кандидатів в великій мірі, ну, не можна. Тобто люди самі цього потребують, самі до цього схиляються, і це дуже-дуже-дуже-дуже негативний момент взагалі виборів, який, в принципі, і спотворює сам результат виборів, якщо так говорити. Ну і загалом, що говорити про явку, то е- в Закарпатті проживає велика кількість національних меншин, яка є малоактивна. Е, так само в Закарпатті е, багато факторів, те, що до деяких дільниць важко добиратися, зменшується кількість тих, які проголосували. І так само багато заробітчан, які ви-, виїжджають за кордон і не в змозі взяти участь у голосуванні. Але, ну, це такі дрібні фактори, які, в принципі, якби загальний був такий дух взяти участь у вибори, вони би, ну, дійшли все одно десь до відсотків шістдесят-шістдесят п'ять. Тобто, але в першу чергу це загальний дух і зневіра в тому, що немає з кого вибирати.
От, до речі, з кого вибирати? Я не знаю, принаймні мені так здається, і завжди я чула, як люди говорять про це, що е, в Україні завжди виходить так, що е, дуже концентрована якісь е, політики або політична партія. Тобто е, завжди Кажуть, зна- а за кого ще голосувати? Ну, якби залишається одна людина, політик або політична партія, на яку всі концентрують свою увагу. Ну, ми принаймні раніше так було, ми це пам'ятаємо.
Угу.
Зараз, мені здається, в принципі, також є одна сила, на яку всі концентрували увагу свою в голосуванні. Чи це взагалі нормально? Ну, чи це, от, наприклад, можливо, з якогось досвіду інших країн, чи там так само відбувається, є якась одна сила, чи...
Навіть знаєш, якщо подобається тобі якась партія, ти не голосуєш за неї, тому що інші не голосують і здається, ой, розпорошуються голоси краще.
Тому що та розпорошуються голоси, давайте зосередимося. Та я от...
Ну, взагалі, завжди голосують за ті політичні партії, ну, переважна більшість людей голосує за ті політичні партії, які прохідні. Це е, закономірно, тому що людина хоче впливати саме е, на політичну систему, е, коли її голос буде врахований. Тому що якщо вона голосує за непрохідну, її голос просто пропорційно розподілюється вже між тими політичними партіями, які подолали п'ятивідсотковий бар'єр. А так само людина ще голосує психологічно, вона хоче голосувати за переможців, а не за аутсайдерів, ті, які йдуть позаду. Але можу з вами не погодитись в тому, що концентрується увага на одній політичній партії. Тобто завжди е, концентрується, ну тобто є чорне і біле, тобто е, концентрується увагу на тій партії, яка є при владі.
Угу.
Тобто ми або голосуємо, або підтримуємо нинішню владу, або голосуємо за якусь опозиційну партію. Ну, але на даний момент, ну, не було такого, тому що, в принципі, всі партії були об'єднані в одному, тобто всі є, можна сказати так, демократичні, проєвропейські, якихось таких розбіжностей в цьому питанні не було. Тому просто було, був такий момент просто чи підтримувати президента, чи підтримувати Арсенія Яценюка, чи підтримувати ще ряд інших опозиційних, не опозиційних мається на плані, а провладних політичних партій.
Михайло, у мене до тебе останнє е, запитання на сьогодні. Як ти думаєш, як будуть розвиватися події у парламенті надалі? Чи прогнозуєш ти вже якісь об'єднання?
І краще, зміни на краще.
Так.
Е, ну, в парламенті вже, в принципі, почалися перемовини. Вчора за ніч вже було зрозуміло, що коаліція буде формуватися між двома най... партіями, які набрали найбільшу кількість голосів. І вони між собою будуть вже розділяти портфелі, тобто будуть ділити уряд, будуть, буде квотний принцип, це зрозуміло, він є закономірний в політиці. Напевно, що ми побачимо прем'єр-міністром Арсенія Яценюка, тобто в нас не зміна, але певний склад персональний в парламенті, це однозначно будуть відбуватися зміни. Я думаю, що до цієї, до цієї коаліції цих двох партій ще долучаться партії, напевно, що «Самопоміч», питання БЮТу і «Свободи» так само буде розглядатися. Але все це буде розглядатися в квотному принципі. І думаю, що в кінцевому моменті нас очікує коаліція, яка буде мати десь близько триста голосів, навіть більше. Тобто конституційна більшість.
Це чудово.
Так?
Це чудово. Що ж, ми щиро дякуємо тобі за те, що ти завітав до нас зранку. Дякуємо за розмову. Ну а нашим глядачам я нагадаю, що до нас в студію завітав політолог Михайло Шелемба. Наш ранок продовжується. Не перемикайте. Далі знову будемо говорити про вибори.